З Балти, обводу Одеського, в імені колегіум педагогічного з вратцями до народу польського і сердечні вітами вшистких поляку з Днєм Неподлеглощі Польські. Жеч Восполіта Польська – то пінкний край і одвічний санщит України. Полацок – то приязний народ, о добром серцю. З поляками мамо велю стан, спільні історії. Чаще вони з Росіям, Поляці оказали нам огромне спальче і подалі ренки. Джейкуємо полякам за помощь у українцям. українське. Житими панську і всім полякам дуже щенща, витривалося духа, покою і добробиту. Ні? <риклад>